Доброго вечора. Чи можна його назвати добрим, пане Романе, з огляду, власне, на третій день Давосу, головний, вочевидь, день Давосу, зважаючи на те, що сьогодні там був Дональд Трамп, тривала його промова, не знаю, чи змусили ви себе послухати її повністю, але, ну, все ж висновки робити можна. Тож, які вони у вас? Давайте почнемо з цього і будемо далі розбиратись.
Що показав нинішній день? І моє переконання глибоке в тому, що от взірцем оцінки Давосу, нинішньої ситуації в світі цього року, який ознаменований, власне, датою першого року президентства, другого президентства Дональда Трампа, дуже чітко діагноз викладено в виступі Марка Карні. От коли брати цей виступ, то, по суті, це по частинах загалом все, що відбувається. І тут він повністю правий, я з цим погоджуюся, ми на цю тему з вами не одного разу говорили. Старий світовий порядок погинув. Новий не існує. Тому на перше місце виходить фактор сили. Великий, сильний диктує умови. Це те, що називається імперіалізм, колоніалізм, битва за сировинні ринки, за ресурси, до яких належать робочі руки, фінанси, корисні копалини. Ну, в нинішній ситуації сюди додається ще і штучний інтелект. Тобто можна сказати, що фрагменти виступу Марка Карні, вони є в багатьох. Урсули фон дер Ляєн є частина, є частина в Еммануеля Макрона, в багатьох європейських очільників урядів. Але от виступ Карні цілісний, його можна брати і цитувати буквально по розділах від того, що давайте в кінці кінців скажемо один одному правду. Згадайте, пане Сергію, як президент Байден боявся сказати, що світовий порядок зруйновано. Згадайте, як боялися всі назвати події російської агресії війною. І от тут перше, що в чому абсолютно правий Марк Карні, прем'єр-міністр Канади, давайте чесно скажемо, що насправді відбувається. В тому числі і чесно скажемо, хто такий оцей чоловік Дональд Трамп.
Що він несе в собі, які можуть бути наслідки, які події можуть за цим стояти, і носієм чого він насправді є. Тому ліпше, ніж Карні, оцінити цю ситуацію не можна. Старий порядок помер, нового не існує, тому порядок належить силі. Хто сильніший, той і правий.
Пане Романе, добре, ну, вірніше, нічого, вочевидь, доброго, але ну, Марк Карні каже про те, що відповідно в пошуках, скажімо, виходу, так, і ну, якоїсь можливості протистояти і виживати в цьому новому порядку, країни менші повинні об'єднатися. Паралельно Трамп збирає чи намагається навколо себе зібрати Росію, Білорусь, не знаю кого там ще в так звану, ну, Орбана там і так далі. Ну, фактично там диктаторів або їхніх там посіпак більш дрібних в так звану Раду миру. Так от, а як тепер, хто тепер проти кого і на основі чого буде дружити? Ну і в якій позиції при цих розкладах, не дай Боже сказати, позі перебуваємо ми зараз, Україна?
Пане Сергію, тут, якщо ми говоримо про Карні, то він говорить об'єднатися заради захисту права, прав людини, конкурентноздатності, відкритої торгівлі.
Так.
Що робить Трамп? Рада миру – це спосіб воцарювати себе і захистити від об'єднання за демократію, свободу. Ось. Тому тут кардинально протилежна мета у тому ж, про що говорить Карні, бо Карні, по суті, це реалізація проекту Маріо Драгі, про який забуваються. Це зростання конкурентноздатності Європи, об'єднання Європи як такої. Що хоче Трамп? Він руйнує Європу заради того, щоб разом із Путіним, Сі Цзіньпінем ділити світ на сфери впливу.
Правильно? Так.
І
А хіба ця різниця цілей в такому випадку, пане Романе, хіба вона не скажімо, не починає іскрити ще більше? Чи не нагнітає вона ситуацію ще більше?
справа в тому, що Трамп об'єднує навколо себе однодумців, але це серпентарій однодумців, які один одного з'їдають. Це все рівно, як угода між Гітлером і Сталіном.
Так.
Ось про що йде. А насправді, якщо подивитися, то ці всі Лукашенки, Трампи, Путіни, ось про що йде мова. Це, по суті, угода Молотова-Ріббентропа.
Що стосується Карні, він каже, дивіться, він не може це відкрито. Ви ж зверніть увагу, ніхто із розумних не називав Трамп. Всі говорили по суті. Говорили про світову економіку, про відкритість, про мінімальні тарифи. Тим самим вони казали, Трамп ідіот. Ось що вони фіксували. Але вони так не називали, як сказав зараз я. Вони говорили по-іншому. А Карні каже, ми, ось ми за те, щоб було так, а вони ось так. І тому завдання зараз усіх обрати з майбутнім чи із поверненням до імперіалізму, колоніалізму і так далі. Частина є тих, хто ще сподівається, що можна звести якось ситуацію до спільного знаменника. Хоча б в колі тих, хто вчора були партнерами, соратниками в рамках НАТО і так далі. Ні, цього вже не буде. От це той принцип, кажуть, якщо воно померло, то воно померло. І треба думати про те, як перше, зараз тих, хто відстоює ідеали майбутнього, захистити. І для цього Карні дає відповідь. Сила. Сила. Він каже, ми робимо ось так. Давайте робити разом, силою, відстоювати себе. І в цій ситуації абсолютно чітко зрозуміло, що робить Трамп? Він завдяки таким, як Орбан, Фіцо і так далі, він фрагментує Європу. Європі треба навпаки об'єднатися, а не вісьмом казати ні Гренландію, а всім 27 сказати ні, в тому числі й Україні. Треба говорити чітко, а не на півслові. Тоді оця теза «нам треба Гренландія, от, але ми силу застосовувати не можемо», то тобі треба Гренландія через те, що не дали премію Нобелівську, чи тобі треба шматок льоду? Ви визначіться там у Вашингтоні. Ви ж розумієте, що це білетристика. Насправді це єрунда. Це просто словесна еквілібристика. І не більше, і не менше. Тому що за всім цим стоїть і не шматок льоду, і не образа за неотриману Нобелівську премію. Це імперіалізм. Це битва за розподіл світу. Вернуся до теми, чому там серпентарій. Тому що він каже Путіну, йди сюди, а при цьому сьомий то кораблик затриманий з нафтою. І так буде завжди, тому що там серпентарій.
Угу.
Пане Романе, дуже вам дякую за роз'яснення. Знову ж таки, така ситуація, не скажу, що втішна, і, власне, навіть якщо дивитись там на перспективу, що вона дуже втішає, але це той варіант, коли дійсно треба бодай намагатись зрозуміти, що відбувається, ну, бо часом це просто на голову не налазить. Я вам дуже дякую за цю розмову. Роман Безсмертний, український політик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України. З ним почали обговорення, власне, Давосу.